Профілактика, лікування та реабілітація. Варіанти стежити за своїм здоров'ям є у кожної людини. Турбота про себе – важливий критерій безпеки. У Національній службі здоров'я розробили нові пакети. Кожна лікарня країни, відповідаючи на певний набір вимог, зможе отримати фінансування на реабілітаційні відділення.
Заклади, які будуть відповідати тим вимогам, які нам запропонувала Національна служба України, зможуть отримувати кошти на реабілітацію пацієнтів. Це дуже важливо тепер, у воєнний стан і після воєнні дії, тому що таких пацієнтів забагато і потрібно їм теж допомагати зараз. І наразі ми повинні теж реформуватися. І зараз наш заклад спрямував всі зусилля на те, щоб відповідати цим вимогам.
Відділення амбулаторної психологічної реабілітаційної допомоги у нашому місті вже працює. У лікарні функціонує денний стаціонар, де підтримку та медичні послуги одержують і одесити, і внутрішні переселенці.
В цьому відділенні у нас розташована зала медичної реабілітації, кабінет фізіотерапії, апаратної фізіотерапії, хіміотерапії, кімната, кабінет індивідуальної психологічної допомоги, кабінет терапевта мови та мовлення логопеда і так звана зала асистивних технологій і ерготерапевта.
До відділення сьогодні приходять ті, кому потрібна постійна допомога у підтримці свого організму у нормальному стані, і ті, хто хоче отримати профілактичні процедури.
У меня были ноги переломанные, у меня были ребра переломанные. Вот, а теперь давление у меня, сейчас давлением постоянно у меня нормализовывается, понимаете?
І ви проходите реабілітацію?
Обязательно, обязательно. Капельницы, все это, врачей обхожу полностью, все бесплатно, все на высшем уровне. И мы нам очень благодарны.
Огромнейшее спасибо и благодарность доктору моему. Именно этот психологический аспект и медикаментозное лечение приносят свои результаты. 10 лет, вот 10 лет она меня держит просто на плаву. Я скажу, потому что у меня очень такая генеалогическая, по генетике очень плохая вот ситуация. А я себе живу, хожу и очень лечусь раз в полтора, в 2 года.
Майбутнє сучасної медицини за мультидисциплінарними командами. Вони здатні надати результативну комплексну допомогу. Це дуже добре продемонструвала пандемія з різними штамами та проявами ковіда. Такий підхід запроваджують і у реабілітації. Війна вимагає комплексного підходу до лікування та реабілітації поранених, як і багато захворювань, що призводять до інвалідізації. Успішні реабілітаційні програми реалізуються лише із залученням фахівців одразу кількох медичних дисциплін.
Заклад надає амбулаторну медичну допомогу реабілітаційного плану і відновлену терапію, в яку входить кінезітерапія у залі медичної реабілітації, асистивна технологія, дуже новий термін для України. Це Спрямування зусиль ерготерапевта, нова спеціальність, на відновлення повсякденних функцій пацієнта. Ну, у складі цієї кімнати є звичайна кухня, стиральна, пральна машина, холодильник, для того, щоб пацієнт знову змог тримати чашку. Є деякі проблеми психологічного характеру, деякі пацієнти після травм мають психологічні розлади, які спрямовані на те, для того, щоб допомогти їм ввійти в звичайний образ життя, який був порушений до цього.
Вже у грудні у лікарні планують відкрити відділення стаціонарної реабілітаційної та паліативної допомоги. Розраховане воно на 30 ліжок. Пацієнти, які потребують реабілітаційної допомоги високої інтенсивності, зможуть отримати її у цьому відділенні.
Ті пацієнти, які повинні перебувати на ліжку, в основному з травмами, це пацієнти з щелепно-лицевою травмою, які потребують тривалої реабілітаційної допомоги. Зокрема, це кабінет інтервенційної реабілітаційної допомоги. Зараз дуже актуальна розвиток служби болі, так звана клініка болі, і впровадження нейрореабілітаційних, нейростимуляційних девайсів, які пристосовують і завдяки яким вникає хронічний больовий синдром. Це стосується пацієнтів з культями, з тривалими післяраньовими болями і дуже актуальна на теперішній час.
Після того, як медична установа отримає такі пакети від НСЗУ, лікарні зможуть надати безкоштовну медичну допомогу пацієнтам будь-якої патології, з якою вони звернулися.